Виконуємо вправу дев'ятнадцять до параграфа дев'ятнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Там все буде так само. Вибираємо пуста книга. Створимо таблицю за зразком. Для того, щоб збільшити ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, та протягуємо. Давайте відформатуємо таблицю, поставимо це по центру, зафарбуємо, поставимо межі. Тепер обчислимо вагу тіла. З фізики ви вже знаєте, що вага тіла — це не те саме, що і маса, хоч в побуті ці поняття часто заміняють. І для того, щоб обчислити вагу тіла, треба масу тіла помножити на прискорення вільного падіння g. Запишемо формулу для обчислення. Формула Excel розпочинається
З дорівнює.
Отже, прискорення вільного падіння. Клацаємо по клітинці, де воно знаходиться для Землі. Множимо на масу тіла. Для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або ось цю кнопку «Від». Ми обчислили вагу тіла, аналогічно потрібно для місяця та Марса обчислити. Для того, щоб не вводити вручну, скористаємося автозаповненням. Наведемо вказівник миші на правий нижній куток виділеної клітинки, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Клацаємо двічі, бачимо, формула скопійована. Скасуємо зараз. Тепер нам потрібно доповнити таблицю відомостями про інші планети Сонячної системи. Давайте знайдемо в інтернеті дані відомості.
Ввели ключові слова прискорення вільного падіння для кожної планети. Відкриємо Вікіпедії, подивимося, чи є. Так, це для різних міст України. Як бачите, воно відрізняється для різних міст. І залежно від широти, його значення може змінюватися від дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири до дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири. Тобто на Землі воно також змінюється. Але нас цікавлять планети. Ось для планет воно є. Ось тут. Запишемо спочатку наші планети. Маса тіла у нас буде та сама. Щоб не писати вручну, також використаємо автозаповнення. Ну і для формули так само. Перевіряємо. Формула скопійована. Бачимо, що вага тіл на різних планетах відрізняється. Найбільша вона на Юпітері, найменша на Місяці. Ну, а Місяць це не є планета, насправді, хоч тут написана назва планети, це природний супутник Землі. В пункті п'ять є питання, чи можна стверджувати, що об'єкти на Марсі важать третину своєї земної ваги. Давайте відкриємо калькулятор. На Землі чотириста сорок один сорок п'ять ділимо на вагу на Марсі сто шістдесят сім цілих чотири і приблизно рівно дві цілих шість десятих. Тобто можна стверджувати, що тіла на Марсі важать майже на третину своєї земної ваги. Збережемо таблицю Excel, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа дев'ятнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!